Леся Українка. Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і навіщо ця зима люта, все вони питають, он все поле сніг завів, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозить, всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов приплине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І знов розквітне наше поле, і зазеленіє, і знов його весна прекрасна квітами вкриє.